Два, всім привіт! Це продовження на обзор після чотирьох тисяч пробігу на моєму мотоциклі Viper V двісті п'ятдесят L New. Як бачите, наклеєна аерографія нова. Монстр, типа там, сімерочка. Поставлений вихлоп від Shineray шість B, шість C. Він трошки голосний, якщо чесно, занадто вже голосний. Тримається. Став без переробок. Крім, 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 крім оцього вуха, чи прийшлося переробити, пере-, переварити. Що по мінусах за чотири тисячі пробіга, що в мене точніше ломалось? Не буду скривати. Лопали спиці. Спиць вісім я вже поміняв. Вони лопають непонятно чого. Просто типа. Але ставиш нові, нову спицю, нова спиця більше не лопає, лопають далі старі. То всі проблеми, мені здається, в качестві спиць. Ну, на задньому колесі. Замінено далі по мінусах. Мені не подобається ось це соєдинення, типу, на втулці. Я хочу замінити його, але немає як, то я хочу сюди дати в токаря втулки з металу якогось, щоб прикручувати просто болтами наживо. Що далі? На приборці буде чотири тисячі. Поставлено, що сказати, що ще поставлено, типа аварійка зроблена. Камера не передає, не видно його, треба вечором дивитися. Зроблена аварійка. Далі. Проклеєні всі розйоми. Всі розйоми під цим проклеєні. Проклеєні, сюди не попадала влага. Бо тут є проблема. Після мойки тебе світиться гірлянда на мотоциклі. Ну, на, при-, на щитку при, при, приборки. Я це устранив тим, що я все все позальовував. Мою мотоцикла вже все заїбісь. Вже стали влагозахищені конектори, так що все супер. Зняв лапку кікстартера, того що я стаю в стойку, часом їжджу по лісі, вона мішається, я її зняв. Масло міняв кожну тисячу, все зашибісь, типу. По мотору тьфу-тьфу-тьфу, ніяких вопросів немає. А, як звучить же ж вихлоп. Стоїть тут ще заряд, зарядочка з прикурювателем. Оце, мабуть, я вже показував. На холостому взагалі не чутно. До чотирьох тисяч взагалі не чутно. Після, після чотирьох.
Далі, що я робив? Що я робив? Помазав. Помазав солідолом, літолом ці ножки, бо вони закисали. Просто не хотіли відкриватися. Що цю, що цю. Відкривається з одним пальчиком, закривається так же саме. Це то, що треба, бо не можна було. По цепу, по ходовій нічого більш не робив. Все, що міняв, це тільки одні спиці. Моє відчуття після тисячі стало, е, після двох тисяч е, мощності стало більше. І з установкою цього вихлопа стало чуть-чуть поярче е, низи. Він став ярче тянуть. Ну і розганяється став чуть-чуть швидше. Ну і все. Дякую за увагу.